Діти, а чи знаєте ви, що таке школа? А хто такі школярі? Чим школярі відрізняються від звичайних дітей? А хто з вас уже був у школі? Про які правила шкільного життя ви вже знаєте? А від кого ви про них почули? У школі існує свій порядок і свої правила. Є порядки свої і закони у всьому. Правил багато, на це ти зважай. Щоб школярем стати, головні шкільні правила швидше пізнай. Вчасно йди завжди до школи, та не спізнюйся ніколи. Раніше пробудись, щоб до школи не спізнився. Чемним будь, вітайся і при цьому усміхайся. Всіх вітай дітей, батьків, друзів і учителів. Слухай вчителя уважно та веди себе поважно, щоб чогось не пропустити та все добре зрозуміти. На перерві в ігри грайся, а не бігай, не штовхайся. Як ведеш себе негоже, завжди травма бути може. По перилах не з'їжджай, в гру на східцях теж не грай. Сходи – це вже небезпека, і до біди тут недалеко. До порядку сам привчайся, в роздягальні не штовхайся, одяг власний зберігай і чужий не розкидай. Школа – це твій рідний дім, будь господарем у нім. Парти бережи і стіни, скрізь поводь себе відмінно. В школу з книжкою йди, книжка всім знання дає, в кожній щось цікаве є, тож по книжці не малюй, не рви її, не псуй. В нашій школі учень ти, слідкувати завжди треба, щоб порядок був у тебе. У їдальні всі їдять, там не бігають, сидять, їсти ти не поспішай, все прожовуй, а тоді ковтай. Наполегливо учиться, у житті це знадобиться. Вчитись ти прийшов до школи, не забудь цього ніколи. Малята, виконуючи всі ці правила, ви станете гарними школярами.